Проблеми, які стосуються кожного, та багато відвертих сцен. В Івано-Франківську письменниця Ірена Карпа презентувала новий роман «Тільки нікому про це не кажи». Це історія про успішну фотографку українського походження Марго, яка давно живе у Парижі. З батьківщиною її пов'язують діти, дивні стосунки з таємничим С і несподівані спалахи спогади про минуле.
Її lifestyle, він такий доволі феєричний, і вона безкінечно відвідує секс-вечірки. Все було би добре, але вона себе почуває погано після цього. І вона закохана в українського поліцейського, якого вона хоче привезти в Париж, але ніяк у нього не виходить по роботі. І в той же час вона хоче позбутися цієї своєї залежності і ходить до психолога. І паралельно до цього в Україні відбувається серія вбивств педофілів, тобто людей, які хтось із публічний був, хтось не публічний, але це все непокарані злочини. Раптом хтось починає займатися судом Лінча. І питання детективне, хто це робить.
Назву для своєї книги «Тільки нікому про це не кажи» Ірена Карпа обрала не випадково, адже у ній порушує досить серйозні та часто табуйовані теми. Про них не хочуть розповідати, зазвичай замовчують чи забороняють виносити на люди. В той час, як письменниця витягує їх на поверхню і не боїться про це говорити на загал.
Вона сама дуже особлива, вона дуже гостра, мені здається, дуже е, е, ексцентрична і виклична, непередбачувана, неправильна і неформатна. От, це можна сприймати, можна не сприймати. Ну, такий бунтівний в її творчості момент існує. В фокусі жінка завжди, і, власне, яка для українських жінок, переважно старшого покоління, робить неприйнятні речі, мабуть, порушуючи якісь певні консервативні сталості в соціумі, які ще теж мають певні канони.
Працювала над психологічним трилером Ірена Карпа близько двох років. Його писала на реальних історіях постраждалих від насильства жінок. І це, каже, неабияк актуально зараз, в час, коли російські окупанти знущалися та ґвалтували українок.
Зараз це на часі, тому що те, що через що пройшли українці з Бучею, з усім тим, що ми зараз виявляємо, і е, це, про це треба говорити, так? Тому що дія моєї книжки в мирний час відбувається, всього-навсього ковід. Але те, що мені зараз розповідають правозахисниці, які спілкуються із жертвами е, військових злочинів, дуже часто є то саме, тільки нікому про це не кажи, щоб там дівчинка чотирнадцятирічна, яка сама погодилася е, бути з окупантами, щоб тільки її маму не чіпали, там, наприклад, її сім'ю, чи там жінки, які, яким, яких поставили перед вибором, вирішуйте, там, хто з вас піде там до нас, інакше ми повбиваємо ваших чоловіків.
Зараз письменниця взялася за нову роботу. Ірена вже працює над черговим романом. В її основі, каже, історія закоханих, а події відбуваються під час війни. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.